Добрий ранок, Україна! Просипайся вже, мала. Привіт, красуня. Привіт, моя лапушка. Привіт, моя гарненька така. Сонечка. Сонечка моя, красуня. Сьогодні ми з нею вдвох на господарстві. Наші чоловіки поїхали на пікнік, такий собі мужичник. В них там сьогодні рибалочка, шашличок. Коротше, суто чоловіча туса. А ми вдвох із Сонією залишились вдома. І зараз ще, ну, не дуже ранній ранок, але вже восьма година. Сонечко у нас стає з іншого боку. Тому ми сьогодні п'ємо кавусю <laughs> і будемо весь день вишивати. Пропоную сьогоднішній день провести разом. Отак. Киця моя побігла на полювання і залишила мене саму зі своїми роздумами. Чим же мені сьогодні займатися? Звісно, що я, як і заявила, хочу сьогодні займатися лише вишивкою і все, що з цим пов'язано, тому що сьогодні мені не потрібно готувати, сьогодні мені не потрібно там щось робити по дому. Ну, потрібно, але не в тій кількості, як, як можливо, завжди. Я встигну це зробити ввечері. А зараз я хочу розповісти, які в мене плани на сьогодні, поділитися з вами. Перш за все, я хочу ем, визначитися з процесом, який я сьогодні буду вишивати. Якщо чесно, я спочатку думала, що сьогодні я буду просувати, це найкраща нагода, аби просувати моїх пташечок. Пташечки від Dimensions, яких я шью на домотканому полотні такого жовтенького кольору. Мені подобається, як вони виходять. Все мені тут подобається, я задоволена цим взагалі процесом, взагалі цією, цим дизайном Dimensions. Ну, Dimensions завжди на висоті, <laughs> на мій погляд. От. Але мені дуже хотілося, щоб це відео мало якісь такі, якусь завершеність. І тому я собі вирішила, що я краще візьму якийсь новенький процес, який буде невеличкий. Тим більше на цьому тижні мені випала картка «Приємні дрібнички», яка передбачає щось невелике у максимально там дві-три тисячі хрестиків. Тому я зупинилась на ось цьому процесі, на ось цьому дизайні, який ви бачите зараз перед собою, ці просто чудернацькі яєчка. Мені дуже подобається це гніздечко. Я таке знайшла в себе ось. От, це декор пасхальний. І, скоріше за все, я собі зроблю такий марафон на сьогодні і буду вам робити звіт через кожний, там, кожних, давайте тисячу хрестиків. Він невеликий, там всього дві з чимось тисячі хрестиків, я зараз напишу, тому що сага в мене в телефоні, на якій я знімаю. І давайте кожні там розділимо процес на три частини рівні, і кожні, кожний <laughs> цей буду звітувати. На тому, в принципі, і вирішимо. На якій же, е, на якій основі я буду шити. Спочатку я думала, що я візьму ось цю основу. В мене є така канва Лугана, Лугана двадцять п'ятого каунту. Я думала, що я собі відріжу шматочок від неї і на ній буде гарно виглядати. Але я тут приклала їх поряд і вирішила, що на цій лугані дуже скоро я вишью ось цей процес, який разом з оцими моїми е, пташками буде просто ідеально, ну, я думаю, ідеально будуть вони е, виглядати разом. Я просто в захваті, я хочу відшити. Він трошки менше і по розміру, і по кількості хрестиків, і по затраті роботи, часу, тому і каунт тут інший. То я думаю, що ось ці два процеси в мене і залишаться на жовтих, на жовтих основах. Ну, не проблема вишити і гніздечка також на цій самій лугані, але ну, щось не хочеться мені зараз іти купувати ще кусок, тому залишимо це так. Тоді в мене встає питання, на чому ж мені шити? Мені здається, що буде дуже гарно виглядати на ось цьому льні. Ну, не знаю, бачите, такі видно вам, ні. Я сподіваюся, видно. Щось наклейка якась прилипла. Також в мене є ось такий салатовий льон. І також двадцятого каунту Аїда від чарівної миті. І ось я тепер маю нову загадку, яку ж тканинку обрати. А нехай це буде невеличким, невеличкою інтригою до наступного включення. Поки що прощаюся з вами, не кажу вам, котра година, тому що звітуватиму по кількості хрестиків до самого фінішу.
А в процесі я планую ще зняти відео про всі свої розпочаті процеси, бо я про нього згадувала і досі ще не зробила. От. І також ще в мене є в планах е, зняти такий тег про сумісники, але я не знайшла нічого схожого з цією темою, тому думаю, можливо, я напишу його сама. А ну скажіть, цікаво вам буде чи не цікаво послухати відповіді на тег а, про сумісники, тому що, ну, не знаю, останнім часом я варюся в цьому багатенько. Поїхали починати. Ну що, друзі, продовжимо. <laughs> Що я хочу сказати? На чому ж я зупинилась? Ані на чому. А, якось давно я вишивала отаких прекрасних гномиків. Не буду казати, хто дизайнер, аби не піарити не наших, не українських дизайнерів. Так вийшло, що вони поїхали зі мною в Європу. І ми потрапили до людей. Жіночка, хазяйка будинку, де ми жили перший час, вона має свою колекцію, велику колекцію гномів. Ну, коротше, вийшло так, що я вирішила подарувати їй цих моїх чудових гномів в її колекцію. Купила там рамку, яка, яку змогла знайти, відрізала залишки тканини, так, щоб вона не заважала, і подарувала. Ну, і подарувала. Вона, якщо чесно, зраділа, їй сподобалось, вона залишилась задоволена, а в мене залишився ось такий клаптик <laughs> тканинки. І він нікуди. Я думала, ну викину його, на що він мені такий маленький. Потім думаю, ну може якусь подушечку якось шию, що його робити, не знаю. Ну, одним словом, я його не викинула. І зараз я ось поки передивлялася всі свої тканинки, думаю, а дай порахую, чи влізе сюди. І ось я порахувала, розмітила і розумію, що, в принципі, мені його достатньо, тому що у велику картину оформлювати це, це гніздечко я точно не буду. А, ну, максимум це буде або щось для скрапбукінгу я використаю, або це буде маленька така подушечка. То для подушечки забагато мені місця і не потрібно. Насправді і розмітка мені не потрібна, тому що, ну, я просто поділю, знайду середину і буду вже плясати від середини. Рахувати в такому маленькому дизайні я нічого не буду. Розмітку я робила ось цим маркером, ручкою точніше. Вона стирається завдяки прасці. Тож давайте разом з вами зараз і приберемо цю розмітку. Зараз я покажу, як це працює. Праска в мене нагрілась. Дивіться. Просто це магія. <laughs> Це якась магія. Мені дуже подобаються ці маркери, ці ручки, точніше. Все, він у мене ідеально рівненький. Залишилось лише обрати, на якій стороні я буду вишивати. Я вже його, як бачите, обшила. Так, вже його зробила обміточку, аби він не сатався. А, до речі, я не сказала, це Мурана, тридцять другий каунт. Колір я не знаю, ну, здається, мені камера передає достатньо вірно колір. Ну, ось такого розміру ви бачили, якого буде моя вишивка. Цей дизайн від Dimensions називається Весняне гніздечко. Ну, в принципі, що тут ще розказувати? Вишивати я буду своєю улюбленою голочкою двадцять шостого розміру. двадцять шостою голочкою. Ой. Так, двадцять шостою голочкою і ниточками ес ха ес, тому що в мене їх найбільше є в запасах. Що це буде в кінці кінців, я скажу вже, мабуть, наприкінці цього відео. А поки що відключаюсь, аби відшити свою першу третину роботи. Все, не зволікаємо, йдемо вишивати свої хрестики.
Ну що, перша третина пройдена. Ось, давайте відкрию. Ось так виглядають мої, ех, моє сімейне гніздечко весняне. Я тут напівхрест, хрест трошки вишито, вишивала по кольорам, повністю на вибування. Трошки не закінчила коричневий, цей коричневий, це вісімсот якийсь там, це гніздечко саме, ще трошки дошити їм треба. Всі інші кольори вже вибули. А зараз тут відшито тридцять три і сім відсотка, вісімсот з чимось там хрестиків, і це третя частина всього дизайну. А, якщо чесно, трошки складнувато для мене вийшло, тому що я думала, що це буде скоріше, легше. Ну, взагалі-то не складно. Взагалі не складно. Мені все подобається, все круто, я обожнюю Мурана, все мені крутяк.
Все мені подобається. Але я вважала, що це буде трошки скоріше. Почалось в мене все з того, що я вишила ці голубенькі яєчка, потім почала шити ось цей коричневий і зрозуміла, що я помилилась на одну, на одну ниточку переплетіння. І думала, думала, що мені краще пороти, чи коричневий, чи голубий. Вирішила випороти яєчки, яйця і відшивала їх знову. Так що коричневим тому не дошила до кінця і вже щось мені не хотілося продовжувати. Думаю, повишиваю якимись більш веселішими кольорами і потім до, до нього повернусь. Так ось виходить в мене зараз. Якщо чесно, мені все подобається і подобається мій марафон. От. Я задоволена результатом. Я задоволена днем сьогоднішнім. Сьогодні не так жарко, як завжди буває. Зараз, звісно, трошки може вам темнувато, бо я закрила віконце. Дуже сліпить сонце. З моєї сторони тут сонечко якраз в день найпалкіше, тому жорсткі, жорстке світло, я його трошки прикрила. Але був сьогодні дощик. Він вже закінчився, і я була настільки просто в захваті, коли почула ці краплинки. Я дуже люблю дощ, я обожнюю дощ, тому це прям бонус для мене сьогодні. От, ну я думаю, тут більше розказувати нема чого. Йдемо далі. Зустрінемось ще через тридцять три тридцять чотири <laughs> проценти відшитої роботи. Навіть якщо буде запізно сьогодні вже, я планую закінчити повністю. Ну, ще ми разочок обов'язково зустрінемось. Але якщо буде запізно, то я вже готову роботу покажу вам вранці. Але сподіваюсь, що ні. Друзі, моє друге включення. І в мене дуже цікаві проценти. А, знову є сімочка у сотих. шістдесят шість і сім процентів. Вже рівно дві треті за плечима. Давайте покажу вам результат. Ось. І перш чим, ніж покажу близенько, хочу показати вам ось що. Бачите? Оце я на хвилиночку пішла налити собі кави. І бачите, що моя киця поробила. Все погризла мені, пом'яла, все таке, ну, коротше, це вже тільки викинути. Я просто використовую такі конвертики для нарізочки ниток, мені так зручно. Коротше, це вже на, на мусорку.
Зараз вечір, в мене вже темненько, тому ввімкнена лампа. Я ввімкнула лампу і, як ви бачите, є тінь трошки. Ну, сподіваюся, ви мене пробачите. Мої чоловіки вже повернулись. От, я трошки не розрахувала зі своїми планами, але дві треті в мене вишито. У мене залишилось всього-навсього вишити тут один колір коричневим по всьому гніздечку і один колір отут е, тінь, а двома, двома, двома варіантами, в дві і в три ниточки. І бек. Це все, що мені залишилось. Я бек дуже люблю. Я взагалі обожнюю шити бек, тому мені здається, що це один з найлегших процесів в мене залишиться. От. І буду я його шити зараз. Мабуть, це буде вже вночі, закінчу я його, або ближче до ранку. Ну, в будь-якому випадку я планувала провести день з цією вишивкою, і я запланувала його фінішувати, тому буду фінішувати до того часу, <laughs> допоки не фінішую. Дякую вам, що ви зі мною. Йдемо далі. О, бачите, що вона робить? Ну, що це таке? Це не киця, а щось. Зараз покажу вам. Поки я тут знімаю, дивіться, що, що, що вона творить. Ну, а на цьому поки що робимо паузу і зустрінемось через секундочку.
Коротше, затрималась трохи я зі звітами. Хотіла засняти, але в нас тривога, тому ми повиключали світло. І думаю, покажу вже вранці, що я встигла вишити.
Фініш. На жаль, хотіла я вам показати вночі результат, але показую фотографію. Ось а фотка спочатку без беку, і потім вже з беком. А, з беком зараз покажу. <laughs> Добре, ну що ж, не будемо тягти. Е, я планувала відшити лише, ну, зробити відшив. І оскільки сьогодні вже другий день, я планувала все робити в один день, трошки не розрахувала я час. І тому показую вже готову роботу не тільки дошиту, але й оформлену. Сподіваюсь, вам сподобається. Ось така краса. Ще трошки рамка, бачите, така Ну, вона ще волога. Я її тільки-тільки склеїла, і вона ще волога. Стояти я пла-, ця штука в мене буде, я планую ось на такому мольберті. Мені здається, це буде дуже круто, буде виглядати дуже офігенно. <laughs> Мені подобається. От, і вже я так і не розказала, бо кіця мене відволікає. Оскільки я вже затягла, то я вже вирішила і зробити оформлення. Сюди я планую зробити ще якийсь шнуре, шнурочок, але в мене його зараз немає. Тому поки що буду чекати, як буду їхати до магазину, то куплю і дооформлю цю. Або, або затоную тут і затоную в, понизу там також темним. Я його поки що приклеїла на одну крапельку клею, от, щоб закінчити все ж таки цю роботу, але сьогодні вже ж показати, щоб він мене не вивалювався. Ну, мені дуже подобається. Я дуже задоволена цим процесом. Він вишився дуже швидко, він дуже легкий. Подивіться, бек я вам покажу. Бачите, як він преображає, як він просто дооформлює роботу, просто чудово. Мої ненависні вузлики, я їх не люблю, тому що вони в мене не виходять. Ще ці якось більш-менш, ці взагалі <laughs> не вийшли в мене. Але вже як є. От, не зовсім мені подобається колір самої рамки. Це я, я вирізала її із перепльотний картон. Я не знаю, як це українською мовою. От, і скраб-папіром її обклеїла. І ось ця внутрішня штука, я її трошечки зменшила в розмірі, натягла мій пінкіпчик, зробила там прослоєчку синтепону, і вийшла ось така краса. Так, я, мабуть, вже в це відео вставляти не буду, тому що, ну, я хочу його випустити, вже два дні я з ним вожуся, і мені хочеться, щоб воно не зберігалося десь на телефоні, а вже було в Ютубі, тому як я затоную вже рамку і дороблю все гарненько, як вже, як вже мені буде подобатись фі-, ну, фінально, то я вже вам покажу в якомусь із відео, присвяченому тижню вишивальному. Ну, ось, в принципі, і все. Я вважаю, що мій проєкт вийшов досить вдалим, але сага мені показує, що моя швидкість за марафоном сто сорок три хрестика за годину. Для мене це, здається, якось, ну, зовсім, <laughs> зовсім мало, тому, наче я нічого лишнього не робила, але якось дивно. Ну, як є. От, витратила я на вишивку десь добу зайняла у мене ця робота. А, але Мені сподобалось. Мені дуже сподобалось. Якщо вам також сподобався такий формат від початку до кінця <laughs> за один день, то, будь ласка, напишіть мені в коментах, що ви про це думаєте. Давайте подивимось ще трошечки на цю красу і будемо з вами прощатись. От. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що подивились. І до нових зустрічей. До нових зустрічей!